Ніжні, теплі, загадкові, різні за кольором та формою, але такі весняні. У Рівному Галина Нечипорук презентувала свою персональну виставку під такою, на перший погляд, прозаїчною назвою «У квіти закохана я». Однак у цей кількарічний художній доробок вона вкладає непростий та глибокий зміст.
Квіти – це є частина нашого життя. Є після довгої затяжної зими паросточок, який проростає, який далі стає квіточкою, далі плодоносить і далі гине. Але на другий рік із-за цієї загибелі у нас з'являються ще більше паросточків, які потім знову квітнуть. І так, отаке коло життя ми теж проходимо. Ми були паросточками, тепер ми зараз квіти, далі ми будемо плодоносити і далі вже, так як і всі, мусимо лишити після себе якийсь слід.
Галина Нечипорук вирішила продемонструвати рівнянам та гостям міста не лише ті квіти, які зафіксував об'єктив її фотоапарату, а й ті рослини, які вона намалювала аквареллю. А от натуру для своїх робіт майстриня вирощує сама.
Ті квіти, вони є дуже-дуже емоційні, дуже хороші по композиції роботи. Так що тема набирає обертів, то все добре. Ну і, напевно, добре, що молода особа, вона не тільки хоче фотографувати, вона пробує себе в іншому жанрі, вона пробує малювати ті квіти.
Ця персональна виставка для Галини Нечипорук є першою. 21 фотографія та 14 акварелей. Художниця зазначає, це лише початок. А отже, знаний у Рівному фотомитець Олександр Харват переконаний, аби стати великим майстром, потрібно починати з малого і не боятися презентувати людям свої перші напрацювання.
Я бачу, що Галина росте, якби вчиться і фотографії робить, бо людина, яка не вчиться, яка не робить виставки, то вона ніколи не стане хорошим фотографом чи художником. А так ми відбирали, допоміг відібрати і сформувати і фотографії, і акварелі. І саме власна виставка – це якраз класна школа.
Окрім фотографії та малювання, Галина Нечипорук захоплюється ще створенням прикрас, вишивкою, шиттям і садівництвом. Тому, можливо, вже незабаром майстриня здивує рівнян та гостей міста чимось новим. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.